Пішохідні переходи Олександрії мають бути тим безпечним місцем, де городяни могли без остраху переходити проїжджу частину. Але без остраху вдається не завжди. Незнання правил дорожнього руху або нехтування ними на пішохідних переходах трапляється, мабуть, щодня. І при цьому як з боку водіїв, так і з боку пішоходів. Водій при появі пішохода на пішохідному переході повинен в першу чергу зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитися, щоб надати можливість пішоходові перейти проїжджу частину безперешкодно. Однак не всі водії на це правило зважають.
Є такі водії, які не надають перевагу в русі пішоходові, вважають, що вони правильно, можна сказати, їдуть. А пішохід, який знаходиться на пішохідному переході, не дивиться ні вправо, ні вліво. Розчитує на те, що він має перевагу і йде впевнено. А потрібно перед тим, як вийти на пішохідний перехід, подивитися зразу направо, наліво за відсутності автомобілів. І якщо бачиш, що автомобіль є, призупиняється, щоб надати вам перевагу. Потім вже потрібно впевнено переходити проїзну частину по пішохідному переходу.
На перехресті при повороті наліво чи направо, рухаючись на дозволений сигнал світлофора, водій повинен надати перевагу пішоходові.
Ну, водію потрібно дотримуватись правил дорожнього руху розділу 18 та розділу 16 правил дорожнього руху. Так як за недотримання правил дорожнього руху є адміністративна відповідальність, за ненадання переваги русі пішоходу на пішохідному переході нерегульованому є відповідальність 255-340 гривень штрафу. На ненадання переваги в русі пішоходу при повороті направо-наліво та розвороті на регульованому перехресті та нерегульованому 425-510.
Пішоходам, у свою чергу, не варто різко вибігати на пішохідний перехід або перебігати проїжджу частину у недозволеному місці. Адже якщо водій не бачить пішоходів біля переходу, то має право проїхати перехід, не зменшуючи швидкість. Тому, коли ви різко вибігаєте на проїжджу частину, навіть на переході, водій може просто не встигнути загальмувати.
Перед тим, як вибігати, необхідно врахувати і обставини даного водія і автомобіля, який знаходиться біля пішохідного переходу. Тобто ввічливе ставлення повинно бути як і водіїв, так і пішоходів, щоб не допускати дорожньо-транспортні пригоди, а також аварійні ситуації з обох боків.
Пішоходам варто пам'ятати, що за порушення правил дорожнього руху для них також передбачена адміністративна відповідальність, адже інспектори ДАІ зупиняють не лише водіїв, але й пішоходів.
Також є випадки, що є пішоходи порушують правила дорожнього руху, переходять в невстановлених місцях, Теж зупиняємо і складаємо адміністративні протоколи. Пішоходів санкція мінімальна попередження на перший. По-друге, йде мінімальний 51 гривня штрафу, максимальний 85.
Тому Державтоінспекція радить олександрійцям вивчати правила дорожнього руху і не нехтувати ними та власною безпекою.